Історія кожної людини, кожного життя, сума історії поколінь дає історію в цілому і держави, і нації. Від кожної родини, від традицій, від національності залежить ідентичність формування історії українського народу. На превеликий жаль, історія з 1917 року на сході, в центрі України до незалежності формувала іншу історію. Історію надуману, історію неправди, історію вбивств, нелюдяності. І в цілому та історія показала, що вона є хибною. Не можна сьогодні без віри, ідентичності, цінностей формувати ідеї ідентичної сім'ї, ідентичної родини і в цілому перемоги. Завдяки незалежності, відновлення її, тому що коли ми говоримо про незалежність України, державницьку позицію, історію державності, ми повинні вернутися до 839 року. Це 1180 років тому були закладені підвалини української державності, яка була скрита в архівах, в заборонених підходах до історії, до ідентичної вивчення хроніки. І все це дало сьогодні можливість правди. Майдан, Революція Гідності показала себе, що розрив між істиною, правдою і майбутнім не може бути без вивчення минулого. Минулого відновлення, це говоримо 27 років тому, відродження, ми говоримо 100 років тому, формування державності 1180 років.
Шановні українці, згадаймо трохи минуле, бо воно ж є наше минуле.
Сила української державності уходить корінням в древні часи, коли ці землі населяли самобутні народи. Їхня культура стала фундаментом для утворення України, незалежної суверенної держави з історією, що повниться подіями, від яких захоплює дух та пробуджується серце. Рідна земля під ногами. Ця національна ідея живе в підсвідомості кожного українця. Вона спонукає стояти за своє та гордо підіймати жовто-блакитний прапор над головою. Рідна земля, її плодючі лани, зігріті лагідним сонцем, привабили трипільців.
Перші господарі на теренах України, що орали волами та сіяли пшеницю, ячмінь, просо. Кістяними серпами вони збирали багаті врожаї, молотили борошно і зберігали його в посуді з дивовижним орнаментом червоних, білих, чорних кольорів. Вони заклали основу для цивілізації на наших землях. Їхні городища були найбільшими у тогочасному світі. Трипільці лишили нам не тільки археологічні пам'ятки, але й любов до українського хліба та до осідлого життя на власній землі. Невловимий дух працьовитих орачів живе й досі в наших серцях. Живе в пам'яті і традиція кочівлі, яку приніс із собою на ці землі стародавній народ. Його самоназву не поглинуло мороком часу. Кімерійці. Спогади про цих кінних воїнів містяться не тільки в грецького історика Геродота, але у творах Гомера та навіть в Біблії. Вправні скотарі, вони кожну зиму гнали стада на південь. Їхні кузні та майстерні виготовляли найкращі на той час кінжали та мечі. Кімерійці передали нам у спадок жагу до мандрів по своїй країні. Віками, у військових походах або в пошуках пасовищ для худоби чи за сіллю до Чорного моря українці несвідомо здійснювали цей поклик минулого. Необхідно захищати рідну землю. І найкращі в цьому були скіфи. Воїнська лють відлунням з давнини тривожить серце, коли чуємо назву цих племен. Нестримні кочівники вподобали безкраї степи під українським небом та створили могутні союзи, що тримали в страху тодішній світ. Їхні походи на Близький Схід пам'ятало ще багато поколінь, а військова міць злякала перського царя Дарія І і повністю знищила 30-тисячну армію полководця Олександра Македонського. Умілі кінні лучники палко обороняли свої володіння та прилеглі до них античні колонії. Від Дунаю до Дону розкинулась велика Скіфія. Мовою зброї та золота говорить до нас місто в самому її центрі Гелон. В місті, що в 20 разів більше за Вавилон, поєдналося різноманіття культур, царські скіфи, місцеві племена, греки. Саме греки найбільше увічнили скіфське життя у своїх ювелірних виробах.
Античні колонії в Причорномор'ї, міста держави, найвідоміші з яких Ольвія, Херсонес, Пантикапей, Феодосія, могутні мури, військо, закони, власні монети, ювелірні вироби та вино. Греки принесли в історію України талант підприємництва. Проявляючи найбільший хист у торгівлі, вони зробили ці землі джерелом хліба для стародавнього світу задовго до наших часів. Проте справжній силует державності виникає набагато пізніше, з появою Антського племінного союзу. Він охоплював більшу частину території України, зокрема правобережжя між Дніпром і Дністром та все північне узбережжя Чорного моря. В часи Антського царства були збудовані грандіозні Змієві вали, довжина яких становить 2000 кілометрів. Саме вихідці з цього союзу стали пращурами славетних засновників столиці наших земель – полянського князя Кия та його братів. І з цього моменту починається стрімкий розвиток державотворення, того фундаменту, на якому й досі росте могутнє древо нашої нації – Київська держава. За часів розквіту вона була найбільшою державою середньовічної Європи. В ній налічувалось понад 300 міст і фортець. Населення Києва сягало 100 тисяч мешканців.
Бо це документальні свідчення, і таким чином вони є ті цеглини, на основі яких можна далі вже доповнювати і будувати справжню історію України.
Засвічена бертинськими хроніками, окреслена мечем Святослава, хрещена його сином Володимиром, вона досягла злету за Ярослава Мудрого. Військові походи, дипломатія, визнання усім цивілізованим світом – ці досягнення збудували в нас характер особливого народу, запалили в серці вогонь незалежності. Його не змогли згасити навіть розбрат та навала Золотої Орди. Він продовжився крізь роки існуванням Галицько-Волинського князівства та у самостійності українських земель у складі Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. Давня руська культура, закони і звичаї панували у Литовсько-Руській державі. Міць та традиції створили ґрунт для благодатного життя поєднаних народів.
Вогонь незалежності не згас з появою Речі Посполитої, правління якої підступно заперечувало існування Київської Русі та нашої культури. В цьому протиборстві підняло поклик до свободи українське козацтво, борці за християнський світ перед лицем турецької навали. Козацький військовий центр, Запорізька Січ увібрала в себе величезну енергію людських бажань у прагненні до волі та захисту рідної землі. Вир подій прискорив відродження нашої державності під проводом Богдана Хмельницького. Військо Запорізьке стало наступною сторінкою в історії України, перехідною ланкою між середньовіччям і новим часом. Неймовірна кількість ворогів та знищення козацтва Російською імперією, що виросла з колонії Золотої Орди, не стерли в душі українця полум'я свободи. Західноукраїнські землі зберігали автономію у складі Австро-Угорської імперії, а Наддніпрянська Україна піднімалася з глибокого сну. Перша світова, розпад імперій та революції розбурхали пригнічений національний рух. Любов до рідної землі пробудила в серцях вогник, що виріс у пожежу національно-визвольної боротьби. Через стільки років Україна знов стала незалежною. УНР на чолі з Михайлом Грушевським, Українська держава під керівництвом Павла Скоропадського, Директорія з Володимиром Винниченком та Симоном Петлюрою, ЗУНР з Євгеном Петрушевичем. Вони мали багато перешкод на своєму шляху. Хаос імперських руїн, агресія Червоної Росії, наступ поляків на Заході, непевні відносини з союзниками. Постаті тих подій, їхні перемоги та невдачі, їхні чесноти та недоліки назавжди залишаться причетними до нашої історії героїчного змагання за єдність. Тогочасною кульмінацією державності став акт злуки, що об'єднав наші землі у соборну державу і крізь час проніс загальне прагнення українців до свободи.
Свободи, що надихала українців навіть за межами України та у темні часи радянського терору. Осередки національної ідеї спалахнули яскравими спробами скинути гніт. Карпатська Україна, відновлення української держави 1941 року, Українська повстанська армія. Любов до рідної землі та господарський хист намагалися витравити з українського народу радикальними репресіями та голодоморами. Українську культуру знецінювали, а її представників знищували чи залякували.
Московія в помсту за повстання 17-20-х років душила українців і проводила політику знищення, політику геноциду.
Проте ніхто не скорить українця, коли він на своїй землі. Українство продовжувало існувати таємно, виховуючи в нас волю. Діяльність дисидентів виросла в народний рух, який почав формувати нашу сучасність. Маючи лише мрії, ті хоробрі українці зробили все, щоб відродити свою державу. Завдяки їм той вогонь, що палав у стінах київських середньовічних фортець, в козацьких куренях, в армії УНР, зайнявся могутньо 1991 року. Україна отримала змогу вільно трактувати власне минуле, увесь зібраний досвід державності та успадковану історію предків, які свого часу проживали на її теренах і створювали тут свої об'єднання. Незалежна суверенна держава почала будувати майбутнє на власний розсуд та за покликом серця, хоча й під пильним хижим поглядом сусіда. Чверть століття Україна була під тінню Радянської імперії, що сховалась у новій подобі. 25 років ми усвідомлювали себе наново, повстаючи проти несправедливості, і разом здійнялись на захист свого права у Революції Гідності. Вона дала нам відчуття єднання та впевненість у силі вирішувати самостійно, хто ми є. Коли, злякавшись впустити багатий край з ненаситних лап, ворог зі сходу почав агресію, українці стали до зброї.
Бо палає вогонь у серці, та є рідна земля під ногами, яку першими зорали трипільці, якою кочували кимерійці, яку люто захищали скіфи, яку увічнили греки. Українська держава здобула нарешті і духовну незалежність, отримавши томос та відродивши помісну українську церкву. Скарби нашої державності зародились у дохристиянські часи та продовжились у новому часі, досягнувши кульмінації у відновленні самостійності. І на цьому історичному фундаменті ми маємо будувати та захищати своє майбутнє.
Слава Україні! Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Ми зараз з вами є щасливі люди, бо ми є свідками відродження української нації, формування політичної нації. Зараз, по суті справи, на наших очах розширюється оця ідея відродити все українське, повернутися до духовних джерел України на основі ідеї української політичної нації.